Всім доброго ранку. Боже, яка в нас погода. Зі споду лід, зверха вода. Оце то ковзанка. Геть не видно, що раніше посипалася та дорога. Туман. Так, доріжку тут і сипали попелом, бо набираємо ще водичку. До колонки сипали. Водички в нас так в селі ще немає. Башня, кажуть, прогнила, щось там шукають друге. Ну, вже ще поки не знайшли. Так що ще люди поки мучаться. Водичка помаленьку збігає, збігає з гори. Сьогодні в нас хлібний день. Не знаємо, чи доїде до нас хлібчик такою дорогою. Отака. Отакі дороги. Так, синички сало вже доїдають. Тут уже з'їли. І сьогодні буде свіжина.
Хороша, хороша водичка. Хороша. О, хороша.
Короче, блядь, такий беспредел робиться.
Вену, як витягуємо цю гортань, то до вена, ото, блядь.
І вічно то кров біжить.
Де кров ото вічно тече, ото, як перерізаємо, блядь, зачіплено. Я щось сидів, блядь, Брус почав нові відео, блядь, викидати.
Так, до башні вже поїхала ремонтна бригада. Може, нам водичку зроблять. Так, доїхав до нас хлібчик. Так, уже вечір. Я вийшла на вулицю, виглядаю гонучат своїх. Десь з Умані їдуть. І такий туман, як вони мають їхати. Дорогу вже розбили. Вже й камінчики видно. Ну, до ранку ще більше снігу зійде. Водичку в нас вже зробили, вже є водичка в селі. Програлися хлопці почти цілий день. Такі в нас справи на сьогодні. Всім тихої ночі.